Вітаю, друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Далі ми займаємося заготовками, і сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже легке і смачне в приготуванні яблучне варення. Все як завжди легко і просто, а якщо цікаво, залишайтеся зі мною, я зараз більш детально все розкажу і покажу. Я підготувала яблука, для цього рецепту підходять будь-якого сорту. Якщо ви хочете, щоб у вас було таке варення із дольками, беріть яблука твердих сортів. У мене почали обсипатися вже літні яблука, тому я вирішила приготувати саме з цього сорту, але вони дуже соковиті і солодкі. Я гарно їх помила і нарізаю відразу ж на вагу, нам потрібно на порцію 1 кг яблук. Порізала ось такими дольками і відразу ж висипаю все на деко. Саме 1 кг яблук іде на стандартне деко. Я відразу ж буду запікати подвійну порцію. Так, ми будемо не варити, а запікати варення. На 1 кг начищених яблук я використовую 300 г цукру і ось таким чином зверху посипаю. Можна це все перемішати між собою, розложити на деко, але я, щоб спростити цей процес, зробила ось так. Відправляю відразу ж подвійну порцію в духовку. Духовка в мене розігріта до 200 градусів на 15, 18, можливо 20 хвилин. Потрібно побачити, що почалося бурління, таке кипіння в духовці. Як тільки яблука ваші почали кипіти, сік, який вони пустили, цукор розчинився, і все, ваше варення готове. Такі яблука прекрасно підходять до будь-яких млинців, в начинку для рогаликів, воно захолоне, стане досить густим, смачним, не потрібно нічого виварювати 2-3 рази, нічого перебивати. Якщо хочете зробити таке, щоб було як повидло, просто на цьому етапі потрібно відняти шкірочку, повибирати і баночки 5 хвилин потім простерилізувати разом із варенням. Я розкладаю відразу ж разом із шкірочками це все по чистих стерилізованих баночках, закручую. І після того, як все схолоне, відправляю чи в погріб, чи в кладову. Це варення в мене прекрасно зберігається в звичайній кладовій, в квартирі, гарно стоїть, тому рекомендую приготувати, воно вийде досить густим. У мене діти дуже люблять таке варення до панкейків або, наприклад, я коли готую пироги, його використовую. Воно не нудне і дуже ароматне, воно не переварене.
Рекомендую, друзі, приготуйте обов'язково. Я впевнена, що вам сподобається, тому що все дуже-дуже легко, просто і смачно. І до нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре. Хороших і смачних вам заготовок.